Добрий день, мене звати Єремеєв Олександр, я учень гімназії "Євшан", десятикласник по гімназійному я з шостого А. Моя мотивація брати участь у даному конкурсі доволі проста. Я вважаю, що в мене є певні ораторські здібності, і пропустити можливість, коли панове журі зможуть їх оцінити, це було б нерозумно з мого боку. Тож, не буду довго затягувати, моя візія, котра змінить майбутнє України. Вона не є дуже далекою, я вважаю, що ми переможемо у даній війні. Чому? Ну що ж, по-перше, об'єднаний народ. У нас а, за цих, по суті, дванадцять місяців об'єднався повністю Схід та Захід, а, у нас об'єдналися всі діаспори по світу, і у нашого народу є тепер неймовірна мотивація, ми всі зібрані, рухаємося до спільної мети. Тож це перший ресурс, який є у нашої держави. Другий ресурс – це армія. Армія у нас так само мотивована, вона знає, що ми боремося за добро, а не за зло, а добро завжди перемагає зло. І також армії допомагають західні партнери, технікою як мінімум. Тож, ем, у нас є неймовірний народ і армія. Ну і раз я вже зачепив західну підтримку, чому б і її не згадати. Ем, вона також, як ми бачимо, є неймовірною, Україну визнають по всьому світу, тож війну цю ми переможемо. Знову ж таки, з такими ресурсами програти дуже важко. Тож, що буде після цього? Я вважаю, Україна піде у майбутнє з неймовірним розвитком. Чому? Ну, по-перше, я вже пояснив за народ, і мотивація у нас досі буде спільна ціль, проте на цей раз не перемогти ворога, а продовжувати розвиток України, вивід її на міжнародну арену як гарного учасника могутнього. Також е, західна підтримка – це буде повне відновлення інфраструктури. Е, привести в приклад можна Японію після Другої світової, коли вона була вщент зруйнована бомбардуваннями. Проте на даний момент Японія – це країна, по суті, один з світових лідерів. Тож, що ми маємо в кінці кінців? Ми маємо об'єднаний народ, об'єднаний по всьому світу, включаючи діаспори. Ми маємо визнання в цілому світі, підтримку всіх розвинутих країн. Тож, з всіма цими ресурсами та можливостями Україна зможе легко розвиватися і йти в своє майбутнє. Дякую.